У свої 62 роки жителька Обухова Ольга Тимко поховала двох синів. Віталій помер у молодому віці через хворобу, а Олег віддав своє життя на полі бою, захищаючи рідну країну. Військовий загинув у віці 30 років. Олег Тимко на позивний «Олєшка» народився у Обухові. Після закінчення коледжу служив в Збройних силах України. Після строкової служби влаштувався на Київський картонно-паперовий комбінат, де працювала вся його родина майже з перших днів відкриття підприємства.
З роботи хлопці прозвали ходячий банкомат, бо завжди з роботи йдуть: "Олег, ми знаємо, що в тебе гроші є. Позич там 50 гривень, 100 на пиво". Ну, знаєте, як молодь, завжди хотіли десь посидіти, поспілкуватися, поговорити. На роботі гарні отзиви були теж. Добрий, чуйний і, до речі, дуже скромний і чесна людина по життю.
У 2014 році чоловіка знову призвали до війська. Пані Ольга говорить, її син отримав повістку.
Я йому кажу: "Синочок, давай будемо щось робити". А він на мене дивиться так і каже: "Ма, я служив в армії, у прикордонних військах, давав клятву народу, Україні. І, ма, я сам без діток, я піду".
Олег Тимко був призваний до 11-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Разом з ним проходив службу Олександр Михайлюк, який у 2015 році отримав поранення та контузію. А з початку повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Прийде тобі завжди на допомогу. Навіть хлопці, хто що не знав, хто свіженький підходив, він прийде, підскаже. Він, це, та я не знаю, як казати, ну, мене слов нема просто мови. Це людина безотказна.
Олєшка перебував на Луганському та Донецькому напрямках. Пані Ольга розповідає, син завжди телефонував сам та ніколи не розповідав про те, що відбувається.
"Мам, все нормально, все добре, не хвилюйся". Кажу: "Їсти пити є що?" "Все нормально, їсти пити є що". А оказується, що в них було так, що не було чого їсти і не було чого водички пити.
Рідні востаннє говорили з сином по телефону 6 квітня. Тоді він вже відчував свою загибель. А наступного дня військовий пішов не у свій наряд. Під час обстрілу разом із побратимом Віктором Гуменюком кинувся виносити поранених з поля бою, але вони підірвались на міні. Олег Тимко героїчно загинув у день народження своєї мами.
Він ще дихав. Але не було, мабуть, щоб пережати, зупинити кров, притримати. Він просто стік кров'ю.
І в нас у довідці написано: смерть пов'язана з захистом батьківщини.
Після повернення з війни захисник мріяв одружитися та побудувати свій власний будинок. Останнє його побажання тепер намагаються втілити батьки.
І ті 609 тисяч, які виділила держава, ми зараз втілюємо у мрію сина, будуємо будиночок. Ще роботи, правда, багато, бо вже більше мільйона пішло туди, але ще роботи багато і багато. Ну, я думаю, що ми доведемо цю справу до кінця.
Попри поважний вік, Ольга Тимко продовжує працювати та допомагати захисникам. Вона очолює знану в Обухівському районі громадську організацію «Об'єднання сімей загиблих померлих воїнів АТО». Ми пам'ятаємо Обухівщина. За час широкомасштабної війни волонтери закупили та завезли на передову вже більше 100 дронів. В серії сюжетів про найвідоміші волонтерські осередки Київщини на «Media Poglyad» готуємо сюжет про громадську організацію «Материнське серце». Рекомендуйте героїв для наступних сюжетів в коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».